На Житомирщині сходження вантажного поїзда з рейок, ймовірно, через удар дрона. У Москві підрив автомобіля з генералом Генштабу РФ, а під російським Липецьком українська розвідка заявляє про ураження двох винищувачів. Що означають ці події для балансу сил, говоримо із Ігорем Романенком, генералом-лейтенантом, засновником фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Підрив вантажного поїзда на Житомирщині. Повідомляється, що це, ймовірно, був удар дрона. Якщо це справді так, і ми спостерігаємо такі вже системні удари по залізничній логістиці в глибині України, чи потребує Укрзалізниця, на вашу думку, окремого рівня захисту ППО і наскільки це взагалі можливо?
Оскільки це відбувається і набирає такі системності в діях ворога, безумовно, це злочини, але треба думати, як протидіяти, як з цим боротися, як виконувати завдання залізниці в всіх умовах. І тут це велике питання, тому що зрозуміло, що захист і прикриття потягів відбувається в загальній системі протиповітряної оборони, але ми бачимо, що це недостатньо, тому треба мати захист і розглядається найбільш важливих потягах безпосередньо мати відповідні засоби захисту. Але це зрозуміло, що скільки потягів і потрібні фахівці підготовлені і відповідні засоби. Тому це проблема така дуже важка, але треба. Є виклик, та ще треба на нього відповідати.
Підрив у Москві автомобіля з начальником управління оперативної підготовки Генштабу Збройних сил Росії. Чи відомо, чи це був важливий генерал для Кремля?
Ну, у військових є такі підходи і поняття, що штаб, тим паче такого рівня високого, генеральний штаб, це дуже важливо, це мозок, це орган, який керує процесами воєнними. А от в цій штабі та структура, яка безпосередньо і займається цим, це саме оперативне управління. Тобто, з воєнної точки зору, це головна структура Генерального штабу, оперативне управління. І тому знищення цього генерала принципово, скажімо. І тут треба звернути увагу, що за тиждень, якби це не перший. До цього була інформація, що на танкері тіньового флоту загинув начальник військової розвідки генерал Авер'янов.
Не треба плутати з головним розвідним управлінням Міністерства оборони, там очолює адмірал у них, а от це той генерал, який, ну, тут показан начальник управління головного генерального штабу, а Авер'янов, який був, якби загинув під час атаки танкера тіньового флоту, він відповідав, крім всього іншого, за персональні доручення Путіна, тобто, ну, завдання знищення Скрипалів, наприклад, в Британії, отруєння Літвіненка, підрив літака з Пригожиним, підриви складів з озброєнням в Чехії і Болгарії, ну і таке інше. Ну і от ще раз, тобто це підкреслює те, що вони намагаються використовувати суда цивільне з застосуванням і перевезенням відповідної апаратури і військових, ну і це для них закінчується не кращим чином. Тобто важливо, що за тиждень, якщо два генерали ці, вони обидва займають важливі місця в ієрархії і в системі управління Збройними силами Російської Федерації.
Дякую за ваші коментарі. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був гостем «Українського фокусу».